Що, всім добрий ранок. <laughs> Ну, для мене він, слава Богу, добрий, бо це машина в оренду. Ну що, завожу машину, ну, натискаю кнопочку Power. І що ви думаєте? Я ж нічого, тупо нічого не происходит. І просто отак от пише: Check Hybrid Systems. От поэтому машина гарна і в оренду. Бо ну, якось мені, типу, я взагалі не парюсь. Ну, і чек гібридка фігнула, ну і що? Мені дадуть просто іншу машину і все. Ой, так що да, отак от. Будемо. Ну, зараз спробую проїхатись, якщо ні, то ні. Ну, що помилочка. Чеки горів за каталізатора, він сказав мені. Ну, а так зараз глянемо, що воно. Може, прогріється, роздуплиться щось. Бо -1. Зараз спробуємо щось змінити. Що, їду на СТОшку. Наче гібридна, ну, гібридна установка працює. Но що я помітив, це від двигуна на батарею не йде, типу, заряд. З коми йде, з колес йде заряд на батарею. Ну, типу, з батареї на колеса йде і навпаки. А от з двигуна на батарею не йде взагалі. Так що по любасу треба на СТОшку тут. Краще заїхати, ніж на гарний розход мені попасти. Ох, да. О, слава Богу, що це з моєї сторони СТОшка їхня знаходиться. Ну, з моєї сторони міста. Ну, їхати до неї 18 кілометрів за місто. Не дуже приємна історія, ну, все ж таки, я думаю, краще так. Ну, а звідси вже по Uber, думаю, якось да виїду. Ну, якщо взагалі з машиною все буде нормально, бо невідомо, що ще з машиною буде. Так що глянемо, зараз почитають і скажу вам, що і як взагалі. Фу, ледве не уснув у них тут на сервісі на диванчики. Пипець. Все, собрав, можна їхати працювати далі. Ох, <laughs> аж ноги болять від того, що сидів. Фух, ну що, з Богом. Якщо так трохи продивитися, просто можна зрозуміти, як там всередині цікаво трясе. Це прям жорстко.
<laughs> Оце так учебна машинка. Так що. Подивився, коротше, тільки що в Фрінауті, побачив квест, 30 поїздок, і мені дають 300 злотих нетто. Я задумався, думаю, може чисто на Фрінауті катнути. Думаю, чому би ні. Думаю, можна спробувати. Я не знаю, там подача стоїть 3, можна поставити 4. Ну, все одно вона переб'ється. Типу, зробити цей квест і зробити можна на болті квест 100 злотих. Ще й на Uber, блін, квест. Ну там слабкий квест на Uber, але все одно. Блін. Коротше, квестом надавали, не знаю, тисяч на 7, напевно, на тиждень. Ну, гривень, якщо переводити. Так що, коротше, зроблю по фрінауту, спробую 30 замовлень. Це буде дуже тяжко, бо там їх мало. Ну, спробую їх зробити. 30 замовлень фрінаута, 100 болта. Ну і трохи-трохи, коли болт надоїсть, то Убера трошки. Ну, а зараз, блін, по своїх справах поїду. І потім десь після, думаю, другої вийду вже працювати. Що день по факту пішов в одне місто, бо машинка сказала, мені потрібно скинути помилку. Такий, ну ладно, раз потрібно, то потрібно. Що ж поробиш? Ох. Так що, летимо додому. Що ділов навалилося сьогодні просто піпець. Прям ну жесть. Я ж не очікував з цією машиною, що підвела трохи. Фух, потім по своїх справах поїхав. Ну і тепер, блін, позвонив знову ж таки партнер і каже, що твій ідентифікатор водія готовий. Типу, приїдь, забери сьогодні. Піпець, сьогодні знову поїду туди до нього, заберу. Ще й сьогодні прийшло, блін, що моє посвідчення реєстраційне готове для авто. Коротше, нема слів. Ну, з авто, напевно, точно не сьогодні, бо ну, не встигну взагалі нічого. Не кажучи вже про роботу. Коли, блін, працювати з цими справами, це взагалі жесть. Коротше, треба ці справи в одну сторону відкладати і просто працювати. Так що якось так.
Що, працюю вже, виконав замовлення 4, напевно. Одне по Uber, 3 по Болту. І зараз нарешті взяв замовлення по Фрінауту. Треба промку виконати, 30 поїздок. Блін, ну складно, там замовлення як вон таксі в Києві. Типу, ну їх немає. Їх тупо немає, їх я не знаю, треба вициганювати якось. Ну 300 злотих то хочеться, ну звичайно ж хочеться за 30 поїздок. Коли ще така промка буде? Так що треба якось радіус більше ставити може. Ну, треба добити промку і буде гарно. І що, довожу тільки що клієнта, думаю, ну що ж воно так мене вліво тягне? Ну, вийду, гляну на колесо. Ну, взагалі в руль не б'є нічого. Просто що, ну, машину тягне вліво дуже сильно. Коротше, взагалі, ну, люта фігня. Доїжджаємо з пасажиром. Щось, ну, їдемо всю дорогу, а машину вліво прям тягне. Треба в ліву полосу смугу, я таку руль відпускаю, вона сама раз перелаштувалася, ну і тримаєш його. Думаю, ну це типу я в ямку, ну, а попав взагалі, ну, в таку мізерну ямку, що піпець. А, блін. Коротше, пробив колесо, все ж таки. Ну, думав, що це розвал слетів чи колесо. Ну, в итоге колесо, думаю, ну повинно ж, ну, трохи хоч вібрація якась врулити, типу, якщо воно, ну, спустило. Ніфіга. Я доїхав, виходжу, ну там уже взагалі отак майже тупо на диску лежимо. Піпець. Слава Богу, що ремкомплект з собою є. Ну, вирішив не задувати, поки туди цю речовина така є в банці. Прям к насосу підключається і з насоса, і, коротше, через шнур в колесо прям задувається. Фух, так що, поки просто підкачав до 2,5 атмосфери, закачав в нього, поки тримає, ну, зробив вже перше замовлення після цього, поки тримає, десь кілометрів 5 проїхав. Ну, воно ж, знаєте, буває таке, що тримає, тримає, через 2 години ти вже на диску. Так що то подивимося, якщо ні, то задую вже цю речовину і будемо на ній кататися, та й воно заліпить цю дирку. Тільки що прям, звісно, хід був. Коротше, ну, приїхали ми з клієнтом до проселочної, ну, така дорога, він вийшов собі в дом пішов. Я трошки від'їхав, запаркувався, такий дивлюся, ну якраз місце гарне зробити супер справи свої. Ну, коротше, телефон в машині, я просто двері відкрив і тут одразу. <laughs> Блять, ну і тут заказ. Я просто дивлюся на цей заказ і я не можу ж нічого зробити. Я такий, блядь. <laughs> Ех, заказ, а я ще й за містом трохи.
Ах, боляче. Ну нічого, взяв інший. З подачею 5, їхати 2,6 за 16 злотих. Ну, да, така жопа. Центр Кракова отак от горить, а я за Краковом. Так що, ну, я все як завжди. <laughs> Ну, блін, це прям жесть. Зацініть просто вид, куди я забрався на висоту, що отак от видно, ну, видно місто просто знизу. Просто кайф. Ну, тут серпантин просто офигеть, якщо чесно. Їдеш, і віражі такі, що піпець. Фу, ну що, приїхав я додому. На вулиці -1. Треба курточку вдягнути. Фу, щось воно взагалі така втома. О, прикольно. Угу, вона так не відкривається. Цікаво, цікаво. Якщо зсередини закрив, з брелка не відкриєш. Це щось цікаве, цікаве прям. Ну, ще може, коли машина заведена, тільки так. Так що одягаю курточку і буду йти додому. Ну, а каса, коротше, сьогодні тут і тут, дивіться. Там десь 300. Та 300, якщо вийшло, то добре буде. І там, напевно, і 300 навіть немає. Бо щось день сьогодні пересрався просто жорстко. Ну і таке буває. Так що давайте, підписка на канал і погнали в завтрашній день.